Добрий день! З вами я, Нечепа Варвара. Здогадайтесь, чому в мене такий гарний настрій? Даю підказку. Там мені затишно, там мої друзі, там мене чекають. Це місце, де я кожного дня стаю на крок ближче до своєї мрії. І той правий, хто подумав про навчальний заклад, в який я прямую. Так, це Чернігівське вище професійне училище побутового обслуговування. Найкращий навчальний заклад України. У вас виникли сумніви? Я вас спробую переконати. Переступаєш поріг і відчуваєш особливу атмосферу. Тут гарно і затишно. В училищі навчаються майбутні перукарі, візажисти, флористи, агенти з організації туризму, адміністратори, фахові молодші бакалаври. А я після закінчення дев'яти класів опановую професію швачка-кравець, про яку я мріяла з дитинства. Ми навчаємося у сучасних аудиторіях та майстернях, проходимо виробничу практику на найкращих швейних підприємствах міста Чернігова та області. А справжньою скарбничкою всього новітнього, найкращого, креативного, що з'являється у швейній галузі, є наш навчально-практичний центр сучасних технологій та дизайну. І найкраще про нього розповість заступник директора з навчально-виробничої роботи Малофєєнко Вікторія.
Навчально-практичний центр сучасних швейних технологій та дизайну – це осередок творчості, креативу, моди та краси, новизни та стилю швейної кафедри нашого училища, в склад якої входять робітничі професії швачка, кравець, закрійник, а також підготовка фахових молодших бакалаврів за спеціальністю технології легкої промисловості. На базі центру наші шановні учні разом з майстрами виробничого навчання, викладачами опановують новітні швейні технології пошиття виробів, нові прийоми конструювання та моделювання одягу, вивчають новітні тканини, засоби малої механізації, а також прикладні матеріали. Творчим поєднанням здобутих знань та креативних думок створюються різні моделі одягу від дитячих до весільних, святкових суконь, а також неперевершені колекції театру мод. На базі центру для робітників швейних підприємств Для педагогічних працівників швейного напрямку відбувається підвищення кваліфікації, перепідготовка, а також стажування. Також на базі нашого навчально-практичного центру ми постійно проводимо майстер-класи, тренінги, семінари, диспути, практикуми для того, щоб наші учні разом з педагогами та роботодавцями, а також зацікавленими особами спілкувалися, обмінювалися досвідом, дискутували і знаходили новітні технології пошиття, конструювання і моделювання одягу. Родзинкою ж нашого навчально-практичного центру сучасних швейних технологій та дизайну є система автоматизованого проєктування одягу САП яка за допомогою сучасних комп'ютерних технологій дозволяє в достатньо короткий термін нашим кравцям, закрійникам, конструкторам виконувати модельно-конструкторські роботи, перевіряти посадку виробу на віртуальному манекені, а також отримати вже готові лекала, які раціонально розкладені для розкрою. І все це при єдиній умові. Необхідно тільки зняти мірки з фігури замовника, або навіть можливо скористатися і готовими вимірами, які існують в швейній галузі. Дана система складається з чотирьох основних комплексів – дизайн, конструктор, манекен і розкладальник. А для того, щоб ми мали не комп'ютерне креслення, а готові кравецькі лекала, у нас існує ось такий пристрій, який називається плотер. Бачите, він як великий принтер, який роздруковує наше лекала в натуральному вигляді. Потім ці лекала накладаються на тканину і розкроюється виріб. За інтересами та вподобаннями наші учні разом з педагогами створили три творчі лабораторії для того, щоб творити за улюбленим напрямком. Це творча лабораторія сучасних швейних технологій, конструювання та моделювання одягу, дизайну та сучасного оздоблення виробів.
Вчитися дуже цікаво. Ми вивчаємо спецпредмети – технологію, матеріалознавство, конструювання, обладнання, які дають нам можливість ставати професіоналами своєї справи. Наші викладачі і майстри гарні люди та справжні професіонали. Вони бачать у кожному з нас особистість, передають учням свою майстерність і віддають нам часточку душі й серця. Ми разом з нашими творчими педагогами виготовляємо унікальні, неповторні колекції моделей одягу, які демонструють учасники гуртка Театру мод на різних майданчиках Чернігова, області та за її межами. Подивіться, яка краса! Цю колекцію та неймовірне оздоблення виконали учні нашого училища – кравці та закрійники.
Ну як, сподобалось? Правда круто? Щоб виготовляти такі ексклюзивні речі власними руками, запрошую вас на навчання до нашого училища. Будуйте своє майбутнє з Чернігівським вищим професійним училищем побутового обслуговування.